Доброго дня! Доповнення до попереднього відео. Отже, е, при налаштуванні WiFi, точніше при скиданні налаштувань WiFi кондиціонера, треба бути уважним не тільки до того, чи кондиціонер включений чи виключений, а ще й до пульта, тому що в попередньому відео в мене зразу не, не вдалося зробити скидання налаштувань WiFi, тому що пульт був в режимі вкл. Ось. Бачите, зараз пульт в режимі вкл, є індикатор поточного режиму, є індикатор швидкості, і в такому режимі мода і WiFi не працює. Нам потрібно вимкнути пульт, почекати секунд десять для того, щоб... І після цього тільки пробувати затискати кнопочку мода і WiFi. Ось, тоді працює. Якщо ви вимкнете пульт і зразу затиснете мода і WiFi без затримки, воно не спрацює. Треба давати десять секунд після того, як ви вимкнули пульт. Дякую за увагу.